То відчуття, коли маєш закривати вже 3К, да, а в тебе просто не заводиться машина з непонятних причин. Цікаво, скільки я ще біля неї прокопаюсь. До речі, кому цікаво, акумулятор на ф'юженах знаходиться в багажнику зліва, ззаду. Правда, достати його майже нереально, але якщо що, він тут. Буде прикольно, якщо фор знову не заведеться. Ой, ну слава Богу, що цього разу все працює нормально. Добрий ранок, якщо він добрий і взагалі, якщо це вже ранок. На годиннику друга дня, і я тільки їду на роботу. В мене зранку не заводилась машина, взагалі ніяк не реагувала, і провозився з нею я дуже багато часу. Планував я, до речі, їхати в 9 ранку працювати. Я, до речі, сьогодні ще й проспав. Так, що сталося? В мене здох акумулятор, незрозуміло чому. Мені не було як його прикурити, і я позвонив своєму знайомому, другу, товаришу, який мені з Києва привіз провода для прикурки. Він мені для мене їх купив і від своєї машини мені її прикурив. Коротше, поки туди-сюди, поки я знайшов акумулятор, він, до речі, в Fusion знаходиться ззаду. Це зайняло все супер багато часу. Не знаю, що в мене сьогодні вийде по касі, що сьогодні вийде заробити, але працювати в будь-якому випадку треба, і як я обіцяв, плюс-мінус два <laughs> відео в тиждень, да? На три, звісно, мені важко буде, але два я постараюся знімати. Так, бажаю всім гарного дня. І мені гарного дня. Поїхали. Так, перше замовлення я закінчив 315 за 18. По грошам це, звісно, повний треш, але є один великий плюс, що я відразу виїхав в Київ, я зараз на Лук'янівці, і зараз я поїду, заправлю машину газом і себе кавою.
До речі, я приїхав вже майже пустий на ВОГ. 22,5 літра, 810 гривень. А газ все продовжує дорожчати. Вже газ, до речі, по 36 гривень. 36 гривень, Карл. Ой, це, звісно, трешняк. Я не знаю, як чуваки їздять на газових сонатах. От просто представте, що є люди, які їздять, да, на орендних газових сонатах з розходом палива 15-14 літрів газу на 100 кілометрів. Це просто треш, просто треш. Да, машини, звісно, комфортні, але в плані заправки зараз я не знаю, наскільки це рентабельно. Ну, типу, якщо люди працюють, значить їм все підходить. Да, так, я заправився. Зараз п'ємо каву, не відпочиваємо. <laughs> Я відразу ввімкнув всі агрегатори і буду чекати замовлення. Типу, відпочивати вже нема коли, тому що на годиннику півтретього виїхав я в другій, типу, за півгодини я зробив це ніяке замовлення, але хоча б я в Києві. Да. Все, поїхали далі. Поки що робота йде більш-менш жваво. Я вже взяв четверте замовлення. З першим я приїхав на Лук'янівку. Я ж там і заправлявся, потім я поїхав в ЦУМ. З ЦУМу я переїхав на Святошина, і Святошина взяв замовлення на Солом'янку. І по факту я майже не стояв. Були там простої по 5 хвилин, але по факту це зовсім небагато часу. Коротше, дай Бог, щоб так цілий день насипало. І можливо, я сьогодні зможу зробити більш-менш нормальну касу, але це не точно. В тому відео, до речі, повилазили мамкіни хейтери, які почали писати, що я пропагандую роботу в таксі, що це робота дно і все останнє. Хлопці, знаєте, що можу сказати? Люба робота, да, для когось хороша, для когось погана. Якщо вам не подобається, просто не працюйте. Все. От якщо ви вважаєте, що ця робота погана, не працюйте, не дивіться про неї відоси і просто забудьте про неї.
Попереду обмежувач швидкості.
Тому що якщо вона мені подобається, це особисто моя справа. Якщо вона подобається ще комусь, це теж їх особиста справа. Якщо це для вас маленькі гроші, слава Богу, що ви супер багато заробляєте. Для когось це гарні гроші. Так що не треба там рівняти всіх по собі і думати, що якщо вам це погано, чи добре, чи багато, чи мало, всім останнім так само. Для когось ці гроші – це сімечки. А хтось таку суму заробляє за цілий робочий тиждень, а не за один робочий день. Четверта вечора і потрохи починає горіти карта у Уклоні і в Болті. В Болті це виглядає ось так. От я пропустив то замовлення, тому що щось якось не захотілося мені їхати. І в Уклоні виглядає ось так. От, в принципі, для четвертої зовсім непогано. Зараз будемо моніторити і дивитись, що взагалі будуть замовлення. Так, мені другий день приходить бонус від Болта. Я його не роблю, тому що якось у мене з ним не складається. Типу, мені здається, що краще возити ті замовлення, які підходять особисто мені, а не возити все підряд. Але ж знову, це тема кожного своя. Кому подобається возити все підряд, він возить. Кому подобається фільтрувати, він фільтрує. Хто в цій ситуації правий? Правильно, кожен правий по-своєму. 200 за 4,5, комфорт під коефіцієнт 1,5 і поїду я в центр. Норм, та начебто непогано, але все буде залежати від часу, яке я буду робити це замовлення. Хотілося б, звісно, за 10 хвилин, але як піде.
Трам-пам-пам, і на годиннику вже скільки? Без 20 восьма вечора. Нормально так час йде. Я тільки що постояв в кількох заторах, постояв так нормально, але дивлячись по тому, що скидають хлопці з чату, я ще не так сильно стояв. Так, треба поміняти тему. Блін, в болті мене дуже сильно напрягає те, що в мене сама тема по собі не міняється. Я якось став за замовчуванням, все одно залишається світло. Треба перемкнути на темну і кудись перекатуватись звідси. Каса на 8 вечора. Так, ну, в принципі, непогано. Могло б бути краще, да, але треба враховувати, що я виїхав в третій працювати чи в другій. Ну, коротше, треба подивитись, в котрій я виїхав, але я дуже пізно поїхав працювати, і за того розраховувати на якусь супер сильно мега класну касу сьогодні немає ніякого сенсу. Можливо, звісно, може бути якийсь жирочок у мене там перед комендантською годиною, там за 1000 гривень, який просто врятує мене, врятує мою касу і все останнє. Але в таке вірити краще не треба, да? Треба бути реалістом і плюс-мінус рахувати, скільки ти там заробляєш в годину. От для мене нормальна каса 400 гривень на годину. Гарна, там 430-450 на годину. Погана, все, що нижче 400. Так що треба розраховувати завжди на середню касу 400 гривень і, в принципі, від цього вже відходити. Я думаю, що сьогодні це і так буде непогано. Я зараз знаходжуся на Стеценка, біля МРЕО, і я поїду зараз, мабуть, на Сокар і поп'ю трохи кави. Да, це я витрачаю знову час на каву, але я трохи втомився, плюс треба сходити до туалету. І може, я звідти щось візьму жирненьке. Поїхали.
A few moments later.
Ну, в принципі, можна казати, що все, робота закінчилась. Без 10 10 на годиннику, десь щось горить, якісь коефіцієнти, але по факту роботи вже нема хвилин 40. Типу, в будні дні в 9 робота закінчується, і розраховувати на якісь замовлення взагалі не варто. Да, щось буде стріляти, да, щось ви будете возити. Можливо, ви будете возити замовлення швидко, як в неділю, але при цьому нормальної роботи не буде. Я ще хвилинок 40 попрацюю до пів на одинадцятої. Подивимось, може ще одне-два замовлення зроблю, да, в кращому випадку, а там як буде. Так, що по касі в мене? Давайте дивитись по агрегаторам. Болт 1200, грубо кажучи, і уклон 1700 теж, грубо кажучи, були в мене якісь чайові, але там не було супер якихось сум. Коротше, в принципі, в будній день завжди така робота. І за цього я намагаюся виїжджати якомога раніше, щоб в такий час вже бути вдома. Але сьогодні сталося, як сталося, машина зламалася, і, типу, тепер маємо, що маємо. Ну, нічого, віримо в силу, в Бога таксі, <laughs> да, який зараз мені має насипати кілька замовлень. Чікс, і вже підсумки. Так, відразу всім велике дякую за коментарі, лайки, підписки, репости, взагалі за всю активність на каналі. Дуже приємно, що є якийсь розвиток і що є якась активність, значить, вам подобаються мої відоси. Я сподіваюся. А по дню сьогодні каса Хотів сказати 8,5, що ж. <laughs> Каса 3200. Хотілося б краще, але дякую на тому, що є, тому що, врешті-решт, я все ж таки сьогодні зміг виїхати на роботу. Да? Міг би взагалі нікуди не поїхати. По годинам відпрацював я 8,5 годин, не так та й багато, ну і, в принципі, немало, да? Враховуючи знову ж таки, що я виїхав пізно на роботу. За останні півгодини, до речі, я зробив сьогодні всього одне замовлення на 130 гривень. Коротше, вечором працювати після 9 взагалі немає ніякого сенсу. Да, зараз в Києві горять коефіцієнти, але вони горять за повітряної тривоги. Плюс я живу в Київській області, і мені ще треба повернутися додому, а плюс ще дружина сказала заїхати в магазин. Коротше, часу працювати більше в мене вже нема, та і бажання. Завтра треба, як нормальна людина, їхати зранку і зранку робити всю касу. Коротше, день непоганий, пасажири були адекватні. Сьогодні було 3 бізнеса по болту. Я в шоці, до речі, це прям щось набагато, взагалі там 3 за тиждень, да? Сьогодні було 3 за день. Сьогодні давав футбол, давав уклон, Uber, як завжди, взагалі тиша, взагалі замовлень нема. Ось і, в принципі, все на сьогодні. Всім велике дякую за перегляд. Гарного вечора. Па-па!